Любі друзі, я знову радий вас вітати у всеукраїнському духовному просторі на каналі BOGUMYL, де ми з вами обговорюємо самі насущні питання, на які і тут і знаходимо відповіді. Я завжди радий з вами ділитися саме свіжими інсайтами, які приходять до мене з нашого духовного всеукраїнського простору. Щодо цього я би хотів зараз розказати саме і показати саме таку практику, яка нещодавно мені прийшла, і я маю <clears throat> добру нагоду з нею поділитися з волі Всевишнього Творця. Ще раз наголошу, що все, що я вам розказую, показую, на те є ствердна воля Всевишнього Творця, який мене веде у цьому житті. В потік до Всевишнього Творця я виходжу через своє вищне Я. І зараз я хочу вам продемонструвати практику, яка прийшла нещодавно, я вже казав. І думаю, що ми тут зразу ж зможемо і це обговорити. Так що залучаю вас до того, щоб ви не забували про зворотній зв'язок. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, і ми тут будемо з вами працювати в дусі українського настрою. Отже, перейдемо до практики. Так, я встану, щоб ви краще бачили, як це все воно буде виглядати. І покажу те, що мені було подаровано нещодавно для нас всіх. Ще обмовлюся пару слів, що в нас, в кожної з нас є духовне осердя. Центральне, де в нас знаходиться сердечна чакра. Ну, ви знаєте, що в кожної людини є 7 чакр, а це є центральна сердечна. І називається воно духовне осердя. Навіть якщо ви захочете туди зайти, то команду даєте собі чітку, з чистого наміру, що ви хочете увійти у своє духовне осердя. Тобто це звучить так. Маю чистий намір увійти у своє чи в моє духовне осердя. Це вже коли ви гарно напрацюєте цей канал єднання і співдії, тоді воно тільки по команді воно буде працювати. А зараз я покажу вам, як воно краще підключатися. Для цього треба нам буде зробити невеличку таку практику, яка на фізичний план дасть гарний результат і в подальшому на з'єднання своїм духовним осердям.
Витягуємо ліву руку догори. Ось так. Праву вздовж туловища. Лівою рукою тягнемося догори, правою вниз. І наче декілька разів. Раз, два, три, чотири. Міняємо руки. Раз, два, три, чотири. Цього буде достатньо одного разу. Можете декілька разів зробити. Можете попередньо зробити ту практику, що я показував, що витягуємося і тут ще крутиш два рази, двічі. Також гарно допомагає. Можна ще просто так попрацювати, попружинити, щоб воно стряхнулося тіло. Ну, залежно від того, ви попробували, якщо все швидко вийшло у вас, то не треба цих всяких нюансів. Ну, я так попередньо це показую. Тобто зробили ми це, потягнулися, потім піднімаємо ліву руку догори, праву вниз. Праву вивертаємо не долоною догори, а тильною стороною долоні. Ліва рука йде звідси з голови. Закриваємо очі і на вдосі. Доходимо до серця, до району серця. Чуємо. Якщо ми чуємо тут тиск, значить все нормально зробили. Не чуємо тиску, видихаємо, повертаємося назад. Ще раз. Є тиск, чуємо тиск є. Видихаємо. Повертаємося ще раз назад. Пробуємо. Тиск є, тоді видихаємо так. Руки розводимо і складаємо руки. Якщо все ви правильно зробили, друзі, ви відчуєте тут закручення енергії. От ви чуєте зразу, слюна підходить, це означає, що центральний канал спрацював, ви з'єдналися з вищим Я, все, ви готові до спілкування. Коли все гарно виходить, я складаю руки так. І найкоротша молитва, яка може бути, і найефективніша. Ви знаєте, що все, що просте, то і найпотужніше. Я відчув це єднання і тоді з закритими очима кажу: Всевишній Боже, нині і завжди за все тобі вдячний, вдячний, вдячний. І я чую, як в мене входить сила Всевишнього Творця, повністю пронизує мене, воно починає працювати. Ну, я закриваю очі, повіки починають ходити, особливо у жінок, дівчат, вони побачать, хто в них зайшов, і можуть подалі і спілкуватися. Ну, це в мене бачення такого ясного бачення ще немає, я на відчуттях працюю. Це також дуже потужний і здоровий канал.
Отже, коли я це сказав, ну, якби змолився до Всевишнього Творця, праву руку кладу на серце, от майже на центр серця, от тут серце, ліву руку на сонячне сплетіння. Уклін, щиро дякую. І там можна прославити. Слава нашому роду, слава матінці землі, слава вільній Україні і українському народу. Чи слава нашому роду і українському народу. Ну, хто як хоче. Прославили. І от ви зарядили себе потенціалом духовним на цілий день. Далі можна працювати з духовного осердя, коли ви просто війшли, ви ще, ну, в такому випадку не молитеся, не прославляєте ще поки що нікого, не входите, не розумієте, коли ви виголосите молитву до Всевишнього Творця, ту, що я сказав, там, Всевишній Боже, нині і завжди, за все тобі вдячний, вдячний, вдячний. Він тоді приходить, тоді ви можете з ним собі там розмовляти напряму без посередників. Отже, <clears throat> друзі, пробуємо. І не встидаємося. Це я створив такий спеціальний канал BOGUMYL. Ми можемо його навіть розшифрувати, що означає BOGUMYL. Милість Божа. Ось так він звучить. Отже, повернемося до практики, до дієвої практики. Ми розуміємо, що все наше життя сконцентровано в нашому духовному осерді. Якщо ми працюємо свого духовного осердя, це знаменує, що ми йдемо шляхом власного покликання. Тому що ми не самі вже працюємо через розум. Розум нам даний з народження. А тут це наше вічне я. Вічне життя тут. Розум, він є тимчасовий. Він нам даний тільки для того, щоб наше фізичне тіло, щоб ми могли жити в цьому світі земному. А далі це незнищенне і це вічне. Тому розум, ми йому дякуємо, він виконує чітко свою функцію. Головне, щоб він не мішав нам, не заважав нам в духовних наших справах і починаннях і в подальшому нашому житті. Отже, я щиро дякую за вашу увагу, що ви додивились до кінця. Ще раз нагадаю, не забуваємо підписуватися на канал, ставити ваші вподобайки, коментуйте. Не встидайтеся, якщо щось хтось не зрозумів, пробуйте. Пробуйте, пишіть, я відпишу.
А саме краще, ви побачили практику, так робіть так, як я. Побачив практику від когось, обміркував і собі потім ходжу і думаю, як би я зробив це, як краще буде це для мене. От людина от показала свій настрій в цьому питанні. То що мені йде, я зараз вам кажу. От ви розумієте, що якщо ви сідаєте в машину чиюсь, чи з лівої сторони, чи з правої там сторони, залежно від руля, і кожен водій по-своєму їде. Повірте, немає одинакових водіїв, щоб вони одинаково їхали. Кожен їде по-своєму. Так само тут. Кожен по-своєму йде цими шляхами духовного прозріння, духовного життя. Ви почули мене і пробуйте. Головне – чистий намір, що ви хочете самі вийти на зв'язок з Всевишнім Творцем. Автоматично там, де Всевишній Творець, це його творіння, там і є Велика Мати. Також мати цього всього живого. Ну, питання, як їх об'єднати, вони поруч, вони об'єднаються в нашому духовному осерді, коли ми будемо виходити тільки на духовний всеукраїнський простір. Чому духовний всеукраїнський простір? Це все для того, щоб ми об'єднувалися. Якщо ми об'єднано працюємо, співдіємо з нашим Творцем, однозначно ми співдіємо з нашим цілим родом і народом, і етносом українським. А далі перспектива така, що саме наш український люд має показати в цілому світу, всім народам, як в цьому ракурсі працювати. Так як ми прийшли в нашому втіленні, прийшли на цю землю, наші душі прийшли, сформували це тіло, ми отримали розум, свідомість, підсвідомість, надсвідомість, і ми почуття, відчуття, і ми таким чином тут є продовженням Всевишнього Творця в його величезному твореві, витворі, світовому, світових масштабах. Так що, друзі, пробуємо практику. Дякую за увагу. Все пишіть. Будемо співдіяти. Гарного дня, всього найкращого.